Погодні умови нам довелося перенести святкування з дванадцятого жовтня на сьогодні. І саме сьогодні одинадцять команд з вищих навчальних закладів нашого міста та дві команди з потягу єднання України «Труханівська Січ» візьмуть участь у змаганнях на мужність, міцність, спритність та витривалість. Давайте поаплодуємо командам, які сьогодні будуть приймати участь. І такий відступ, трішечки вам розкажу, що таке потяг єднання України «Труханівська Січ». Це проект, ініційований волонтерами та громадськими діячами в рамках реалізації програми Президента України з підтримки національної єдності. Це вже третій потяг, який більше двох тижнів подорожуватиме західними містами України. Він відправився з Сьогодні вони у нас приймають участь і сьогодні вони наші гості. Отже, друзі, ми розпочинаємо і давайте для початку представимо наше журі. Сьогодні у нас в журі Вадим Савчук, заступник міського голови. Ваші оплески. А також Павло Василенко, голова громадської організації учасників АТО. І сьогодні наші команди повоюють ось в таких маленьких конкурсах. Це буде представлення команд, це буде конкурс «Влучний постріл», це будуть вони стрибати в мішку, піднімати гирі, перетягувати канати. І трішечки про склад команд. Вони у нас будуть по вісім чоловік, це шість юнаків та двоє дівчат. І відповідно до жеребкування, яке вже провелося, першими на сцену для представлення своєї команди запрошується команду, команда коледжу харчової промисловості. Ваші оплески. І просимо учасників на сцену.
Ну, це моя дівчинка, це, це моя знакома.
Захищали в усі часи. Давайте ж, браття, візьмемось за руки. Для цього в нас ще вистачає сил. І не забудемо козаків науки.
Тоді ніхто нам не зламає крил. Зустрічайте команду Кам'янець-Подільського коледжу харчової промисловості «Кошові отамани».
Команди. Запрошується команда Д Н З «Подільський центр професійно-технічної освіти» на сцену, будь ласка.
Оплесками, дорогі друзі!
Зустрічайте команду Подільський центр П Т О. І присвячується така пісня. Нас розкидує життя по всьому світу, але всі ми України рідні діти. І коли вже ностальгія душу крає, мені пам'ять Україну повертає. Україно, прихилюся я до тебе, помолюся за твоє безкрайнє небо, твоя мова калинова солов'їна, зігріває моє серце, Україна, ти моя Україна, і до тебе я лину, бо моє тут коріння, бо моє тут ім'я. Ти моя Україна, і до тебе я лину, бо моє тут коріння, бо моє тут ім'я. Повертатися до тебе буду знову, бо в житті моєму ти не випадкова. Ти моя Україна, і до тебе я лину, бо моє тут коріння, бо моє тут ім'я. Ти моя Україна, я до тебе я лину, бо моє тут коріння, бо моє тут ім'я. Дякую.
Давайте ще раз подякуємо за таку чудесну пісню, за чудесне представлення оплесками. Трішечки будемо аплодувати, щоб погрітися, бо дуже холодно. Наступними на нашу сцену вийде команда планово-економічного технікуму. Ваші оплески!
Ми команда плану Степ та воля! Ми представляємо Кам'янець-Подільський планово-економічний.
А куди, куди такі гарячі танці? Трішечки розвеселили нас і команди, які вже представились на нашій сцені, можуть іти далі на види спорту, вже приймати участь в конкурсах. А я запрошую на нашу сцену медичне училище під ваші оплески.